Всім вітання! Сьогодні поговоримо про Голодомор на Іванківщині. Почнемо з того, що ж таке Голодомор. У дві тисячі десятому році Апеляційний суд міста Києва у своєму рішенні оголосив про геноцидний характер Голодомору і намір керманичів ес ер ес ер Сталіна, Молотова, Кагановича, Постишева, Чубаря, Хатаєвича, Косіора знищити частину української нації. Передумови. Передумовами до Голодомору були події, пов'язані з політикою Великого Перелому, тобто роками першої п'ятирічки, в основі якої було розкуркулення, колективізація та плани хлібозаготівлі. Перебіг подій Голодомору на Іванківщині. Хід об'єднання селянських господарств у колгоспи в Іванківському районі йшов надзвичайно повільно, внаслідок специфіки життя селян у цьому районі. Протягом тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років було створено двадцять сім колгоспів. Ще однією з причин повільного темпу зростання колгоспного сектора на Іванківщині була нестача тяглової сили для виконання посівних і збиральних робіт. До жителів Іванківщини були застосовані репресії. Діяв також закон про п'ять колосків, а деякі села навіть потрапляли до чорних дошок, як от, наприклад, село Заруддя. Зі спогадів Ярмоленко Ольги Сергіївни, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження, село Поталіївка. Тоді був неврожай. Хто не хотів йти в колгосп, забирали. Нас все було, і враз нічого не стало. Ми жили в селі Стещині з батьком, а коли він помер, мати сказала, що піде в Поталіївку до своїх. Тоді був такий приказ зверху, тому начальство, місцева влада, приходили і забирали все. Пам'ятаю, було в мене гарне пальто в скрині, а я сиділа на печі. Мати побачила, що вони йдуть, і встигла кинути мені пальто на піч, то воно й залишилося, а всі інші забрали. Мати пішла працювати до колгоспу, то нам дали корову, а на той час, в кого була корова, ті виживали. Багато людей померло, я навіть не посчитаю. Хоронили померлих на могилках, а коли я пішла до школи, то мені там дали чоботи. То в мене було стільки радості. На Іванківщині також не забувають про вшанування жертв Голодомору. Пам'ятники установлені у селищі Іванків, селі Шпилі, Піски, Горностайпіль, Олізарівка, Сукачі, Ставрівка, Термахівка та інших. Голодомор – складний період в історії України. Наслідком злочину геноциду, окрім фізичного вбивства мільйонів людей, стало руйнування традиційного українського устрою життя. Голод став зброєю масового біологічного знищення українців. На довгі десятиліття порушив генетичний фонд народу, призвів до морально-психологічних змін у свідомості українців.
Цією роботою сторінку пам'яті відгорнуто трохи далі, і ми побачили Іванківщину, якою вона була під час Голодомору.